Сьогодні до нас завітали учні ліцею номер 14. Ми їх ознайомили з матеріально-технічною базою кінологічного центру, розповіли про те, як ми вирощуємо собак, підготовлюємо та як вони працюють. Найбільш всього їм сподобалося приймати участь у тренуваннях та спробувати себе у ролі кінолога.
Ми сьогодні гралися з собаками, вчилися їх дресирувати. Нам розказали, що собаки шукають всякі вибухівки, наркотики, і це дуже цікаво.
Було цікаво, ми сьогодні побачили, як дресирують собак, в яких умовах вони знаходяться, як вони знаходять всякі предмети, вибухівку, наркотики. Мені теж дали змогу попробувати себе в ролі кінолога, мені це теж сподобалося.